<laughs> 3-4 пуск. Секундочку, я включу собі чат, можливо, я зможу щось читати, але мені Альонка буде допомагати сьогодні читати коментарі, тому що я, мабуть, їх точно не зможу читати. Всім гарного вечора, всім вітання, дякую тим, хто чекав цю трансляцію, дякую тим, хто приєднується до нас зараз. Вітання всім, хто буде дивитися це відео в повторі. Вже ми приготувалися. Передавало дощ. Слава Богу, дощу немає. Ні, дощ був, дощ закінчився. Мене це дуже злякало. Я ж, звісно, з самого початку ми не будемо починати, ми трішки почекаємо. Трішки почекаємо, хай зайде людей, потім почнемо це чудове дійство. На початку хочу сказати, що завжди на всіх своїх стрімах говорю, що ми допомагаємо нашим хлопцям боронити країну. Також ми допомагаємо моїм знайомим, які також на безоплатній основі допомагають хлопцям. І на 3D-принтерах друкують всякі там різні речі для допомоги. Тому в першому закріпленому коментарі до цього відео ви знайдете посилання на банку. Ціль зібрати 20 тисяч гривень для закупки таких спеціальних бабін, які потрібні для друку на 3D-принтерах. Так. Відповідно, що ми будемо сьогодні робити? Бачу, коментарі сипляться, але я так трішки нервую, я, мабуть, їх зараз поки читати не буду. Ну що, по багаточисельним проханням глядачів, також підписників, ми сьогодні будемо в прямому ефірі. Ні, не будемо, я буду. <laughs> Буду пробувати оцю смачненну, класну консерву. Це шведська національна страва, яка називається сюрстрьомінг. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Зараз трішки ще почекаємо, щоб трішки підійшло людей. Чекаю ще, обіцяли на моїй батьківщині в Ставищах Київської області дивитися прямий ефір. Зараз трішки почекаємо, хай чуть-чуть підбіжить людей. І потім будемо починати. Розкажу за сьогоднішній день. Були ми сьогодні на грибалці, їздили по гриби. Опозорився на весь YouTube. Потрібно було... Слухай, дощ починається, ну хмари невеликі. Потрібно було спочатку перевірити, чи є в лісі гриби, чи немає, а потім знімати стрім. Ну, ми пішли, познімали, нічого не знайшли грибів. Поїхали додому готуватися, трішки там готувалися до прямого ефіру.
І займалися хатніми справами. Вже дружина мені принесла ключика. Зараз ще трішки почекаємо, хай підбіжать людей. Зараз трішки почитак. Вже зайшла Наталія, Костя, Сніжний Барс. Так, всі друзі, всі, хто приєднується, всім вітання. Я знаю, що ви всі чекали цього вечора. Повірте, я переживаю більше, ніж ви. Більше, ніж ви. Так, просто я зараз на нервах ще й сильно.
Хей, бро, Костя, цей,
Хей, бро. Ну, трішки почекаємо, Євген, Костя, дощ, це хорошо, завтра знову за грибами. Та ні, мабуть, не встигнуть вирости. Почекаємо, трішки почекаємо, хай буквально третя хвилина ефіру, хай трішки зайдуть людей, потім будемо починати. Фух, так, ну я буду читати тільки ті коментарі, які зараз видно. Так, Оксана, Наталя, Наталя, Таня, вам всім, друзі, всім вітання, хто заходить, всім гарного вечора. В принципі, ми сьогодні не на рибалці, можливо, люди. Так, Урбан зайшов, тихо-тихо, полювання грибочки, <laughs> злякались. Я думаю, що в принципі це не рибалка. Можливо, люди і заходять, перелистують прямий ефір. З тазиком прийшов? Ні. <laughs> Я на дворі, тут трава. Завтра буду її косити. Я думаю, трава все видержить. Я, в принципі, поки що тільки сидів, думав. Привіт з Германії. Олександр, вітання. Чекайте, зараз буде цікаво. Я, в принципі, так посидів тільки що подумав, що, в принципі, можливо, люди і заходять, дивляться, це ж не рибалка, це якийсь там дядько сидить в себе перед хатою. Мабуть, як би я не хотів відтягувати момент, ну, мабуть, потрібно починати. Я скільки? Я фактично 3-4 дні робив оголошення і на прямих ефірах, і казав, що сьогодні буде такий цікавий, веселий ефір, тому хто хотів, той зайшов. Як би я не хотів це відтягувати, але думаю, що потрібно починати. Жаль, що я плохо понимаю. Ну, Олександр, для вас зроблю виключення і скажу на російській мові. Напишіть, вам на російській сказати чи на якій, щоб ви гарно розуміли. Сергій Леонідов, да, давай, зараз будемо починати, друзі. Зараз дружина вже принесла мені тарілочку, я не знаю, чи я нею скористаюся. Водичку мені принесли. <laughs> Я взяв рушнички на всякий випадок. Зараз будемо починати. Ти, мабуть, зайка, це забери, щоб я міг сразу так черпнути.
Можна? Да. Мгм.
Воно впаде, забери, воно впаде.
А, давай.
Так, Сергій Леонідов, привіт, Ставищ. Так, друзі, все. Ставище на зв'язку. Що ви там, Ставище, дивитеся по телефонах? Чи Женя обіцяв, що виведе на трансляцію? Рандом, привіт, Ставище. О, друзі, все, Ставище на місці. Я чесно, я чекав. Ставищани вболівають за тебе. <laughs> Все, зрозумів. Все. Тоді я чекав, що вийшло Ставище на зв'язок. Тоді будемо починати. Я думаю, ви мене будете підтримувати, тому що я роблю це вже не перший раз. Я знаю, до чого мені готуватися. Зараз будемо починати. Покажу ще раз, дивіться. Банка, якщо видно, так, напроти стіни. Банка вздута з обох боків.
Она, правда, перевернута.
Ну так, да, перевернута, тому що я не знаю ще, як в Ютубі включити зеркальне відображення. Прошу пробачення. Банка надута. Що? Всі наготовили кульочки.
Это мы с тобой только куль.
Тримаємо кулачки. Я трішки відсунуся, тому що я знаю, що воно зараз буде стріляти.
Я спалю.
Да, тікай, тікай. Все, далі я коментарі не читаю, тому що я знаю, що мене чекає. Зайка, ти читай коментарі. Все, поїхали. А руки трясуться. Ні, треба трошки в екран вернутися. Так, Женя, Ставище, дружище, Київська область. Так, Женя, ти мені обіцяв зробити шортс. Я знаю, що зараз буде.
Бляха, ты стульчик убери, блин.
А!
Костя, она еще хуже воняет.
Ой, блядь.
О, она реально воняет жутко.
Принеси. Фу. О! Ще й на морду ляпнуло.
Блин.
Фу, блін.
Фу, ёлки-палки, бляха-муха.
Ой, бляха. Ну, хоч більше стріляти не буде.
Ну да.
Ох. В принципі,
Ставище держу Київська область.
на дворі це трішки легше. Минулого разу ми робили це в гаражі. Зараз воняє трошки менше. Ну, воняє капець.
А.
Ой,
Баночка що треба, Андрій, Андрій. <laughs> Ніжно вдівайся.
ох. Фу, це капець.
Єва, Костя, не дихай. Буруба, Бора, Бубора. А, ну,
До речі, перший раз ми робили це в гаражі.
Фух. Ну, звісно, в закритому приміщенні і дуже сильно смерділо. На дворі це легше робити, дійсно, на дворі легше робити, але повірте, я ще поки її до носа не притулив. О, погано ріже.
Костя, Костя, Оленка, він у вас супертато. Так.
Ох. Та вона погано відрізається. Зараз я вже пальця порізав. Зараз попробую.
А мух сколько, мама дорогая, их не было.
Капець, а мух скільки налетіло, блін.
Боже, ти бідна, бідняга. Яка же є.
А,
Аккуратно. <laughs> Ой, боже мой. Как она и смердит.
капець, де мухи налетіли, блін.
А мухи налетели, капец. Их не было ж.
Руки трясуться. Ах. Блядь.
Короче, да.
Неси прищепку, блін. Та ні, не надо.
Володя, здравствуйте, вы откуда? Он не может ответить. <laughs>
Добрий вечір, ми з України. О.
Мы с Финляндии.
Ми в Фінляндії.
Да. О, боже мой.
Фу.
Тут просто на английском мистер Ханы
Бляха, мухи задовбали.
самогубство Ірина пише. Ой, яка вона страшна, ще хуже, ніж той була.
Це капець.
Ужас.
Ну. Ой. Є в мене тарілочка. Вона навіть на дворі воняє.
Господи.
Ах. Дивіться, яка вона гарна. Ах. Сюрстрьомінг.
Финны позаходили.
Фу. Ох. А.
<laughs> Консервы называются сюрстроминг. Да.
Бляха, мух скільки налетіло.
Жесть, да. Их не было вообще. Было классно.
Так, я отсунуся, тому що зараз починається саме цікаве. Перший раз, коли я пробував, бляха, порізався. Перший раз, коли я пробував, ми так посмакували трішки і все. Ну, оскільки я пообіцяв це зробити, вже в мене набагато більше підписників. Дякую, що слідкуєте. Фух.
Кирюха даже как это, сморщился. Стоит, Киря воняет. Так.
Короче, якщо я зараз впаду, почекайте хвилину, я повернуся. Ні, наверное, треба встати. Бляха. А, ні, так буде погано видно. Бляха, це капець. Я зараз буду її пробувати. Якщо комусь буде гидко, я прошу пробачення. Я просто знаю, що мене чекає. Ой, блядь.
Ніжний барс, брате, тримайся. Ирина, на. Ой, боже. Что ты смеешься? Этот сидит, смотрит, ржет. Снял контент. Капец. Костянтиус. Бери на. То реально, блин, полная. Я за него буду есть, и все. Сейчас я буду есть. Короче, дивитесь.
Ой.
Я не знаю, може коронавирус.
О, я думаю, чем воняє?
Алена, ти розумієш, що ти картошка?
Фигня полная.
Я тобі ще перший раз говорив. Що там пише?
Боже, Кирюхи воняет. Костя, а у него ж открытая.
Открий, закрий йому вікно.
Кирюха обрыгался. Закрыт.
Не, я зроблю це ще раз. Я навіть вкуса не почувствував. Зараз я трішки заспокоюся і зроблю це ще раз. Але я думаю, що цей прямий ефір це буде самий короткий прямий ефір, блін, на моєму каналі. Фу, бля. Зараз я ж не буду її їсти повністю, ви мене теж зрозумієте. Але ради підписників я зараз зроблю ще раз і попробую її хоч трошки пожувати. Фух.
Нет, мнительный чуть-чуть, конечно.
Ти неправильно. Фух, зараз води поп'ю. Хто не вірить, як вона смердить,
Очень воняет.
напишіть мені на почту, вона є в описі до каналу. Я вам особисто надішлю баночку сюрстрьомінга. Я хочу хоч попробувати, яка вона, понімаєш?
Ну, она острая. Это острая какая-то.
Тікайте.
Мухи на говно слетают. Спинку ешь.
Спинку?
Да,
Та яка різниця, що їсти, блін?
это хуже на вкус, чем та была. Хуже. Я ее так лизнула чуть-чуть, и все. Не дыши. Давай балу Жене відправляй. Вероника, иди отсюда, что ты тут это? Боже, что вы робите оце вдвох? Я не знаю, что это на вас это все покупала. Андрей, что за фигня? Сюрстрёминг, Андрей. Да, соседи сейчас бы прибігли и полицию вызвали, если бы завоняло им. Если у нас ребенок в хаті, ну, закрився.
Коротше, друзі, що я вам скажу? Я обіцяв це зробити. Я це зробив. Ну, звісно, це. Ну, я хотів, щоб мої підписники трішки посміялися. Але, чесно скажу, на третій раз мене не хватить. Чесно. Да, вона жорстче, ніж ту, що ми брали.
Это жестче. Я ее сама чуть-чуть куснула. Та даже вкусніше була.
Набагато, набагато жорстче.
Жовта вкусніше.
Я це зробив для того, ну да, давайте будемо чесними.
Хоча дуже.
І для хайпа я це зробив. І ну, я заговорив, я сам собі підписався на це. Я зробив, два рази попробував. Я хотів, щоб ви це побачили. Я вам чесно хочу сказати, це реально жорстка штука. Напишіть мені електронну пошту, я не пожалію грошей, я вам відправлю.
Стави ще баночку.
В Ставище? Хорошо, добре, друзі, в Ставище я відправлю баночку. Від вас фідбек, щоб ви попробували і надіслали мені відео, я шорт закину на канал. Прошу пробачення за мої рвотні рефлекси, але я думаю, що більш
Что за рыба, пишет Гоша.
сюрстромінг, але більше я не буду цього робити. Я думаю, що я достатньо вас повеселив. Чесно, мене не хватить більше. На більше мене не хватить.
Дякую, що ви чекали. Ну, чесно, мене на більше не хватить. Я не хочу більше це робити.
Син, кепс, так я только пришел и ничего не видел. Давай заново.
Це відео буде в записі на каналі, воно буде обов'язково в записі. Ви його, будь ласка, подивіться.
Їжний барс. Тепер я знаю, що треба вражку послати.
Так, Женя Євген ЖБ. З тебе коротеньке відео виложу на каналі, як мене підтримували мої земляки, Ставищ. Мені дуже приємно, що ви прийшли, підтримали мене і посміялися разом зі мною. Фух.
Жена, син кеп, жена вже пробувала.
Ні, це дуже жорстка штука, чесно скажу.
Подивитись.
Це дуже жорстка вещь. Ну, вона стоїть, слава Богу, недорого. 10 євро ця баночка. Я розумів, що я навіть і пів риби не з'їм. Риба смачна, вона справді смачна. Сольона, дуже сольона сельодка, типу, ну, запах. Коли кусаєш, я закривав, типу, старався не дихати, але ж ти все рівно хапаєш воздух і все. До побачення.
Сергій Лісов, я прозевала.
Відео буде в записі на каналі.
Он не в состоянии, да.
Я не в змозі їсти більше.
Не в змозі.
Я не в змозі, ну чесно, ну я ж кажу, я відправлю в Ставище, я коли буду батькам відправляти посилку, я положу баночку, скажу, щоб передали Жені. Хто схоче, збирайтеся, хто схоче, попробуєте, понюхаєте, як вона пахне. От така штука. Наразі, я думаю, що в принципі ефір получився короткий, ще час є. Ми зараз підемо, мабуть, на ставочок подихати свіжим повітрям на річку. Зараз тут бистренько все приберемо. Налетіло мух, що триндець. Зараз бистренько приберемо. В кого є час, хто має бажання, хвилин через 20 зустрічаємося на річці. А я поки піду подихаю, напевно, візьму в евкаліпта і подихаю. Чесно, на більше я не спроможний. Можливо, не оправдав ваше довір'я, але більше я не можу, чесно.
А мух ужас сколько. Мух ужас сколько поналетело.
Все, всім дякую. Кому цікаво, зустрічаємося через хвилин 20 на річці. Женька, від тебе чекаю відео. Ставищем вітання, землякам вітання, дякую, що підтримали. Все, я піду трішки віддихну, бо це дуже вещь класна. Ой, жорстко. Все, всім дякую, зустрічаємося на прямому ефірі через 20 хвилин. Вона.